Вітаю вас! Люди, яких я інтерв'юю, дають мені змогу не тільки краще розуміти і цінувати життя, але й самому ставати кращим. Стверджує Дмитро Гордон. Сьогодні він з нами. Дмитро Гордон головний редактор газети Бульвар Гордона журналіст, телеведучий, підприємець, письменник і ще багато хто. Він працює зранку до ночі, як ВІЛ, але щасливий, бо дуже любить те, чим займається. Метро, знаєте, кілька днів тому я переглядав список українських мільярдерів і на диво не знайшов вашого прізвища. Чому його там немає? <різвища> мільярдерів? <різвища> Ні, це, це зовсім не про мене. Ви мене навіть розсмішили. А знаєте, чому я ставлю це запитання? Тому що знати стількох видатних людей більше того, спілкуватися з ними і навіть дружити це тотожно мільярдним статкам, на мою думку. Ви знаєте, ті, хто мають мільярдні статки, вони на жаль, чи це закономірно, я думаю, закономірно. Вони не завжди щасливі люди. Коли я маю розмови з видатними людьми, з видатними нашими сучасниками, і розумію, що мені пощастило просто бути поруч, доторкнутися, потиснути руку, зрозуміти щось, що вони кажуть, тому що не завжди розумієш те, що кажуть видатні люди, аж потім приходить розуміння. Потім проаналізувати, дивись, я думаю собі, цей казав так, цей так, цей так. А ось вона думка проходить крізь ці інтерв'ю. Одна, що треба робити так, так і так. Це щастя. Скількох людей ви взагалі проінтерв'ювали за свою кар'єру? Приблизно 400. Я нещодавно підраховував 400, але е це були справжні видатні люди. Це титани. Ну, здебільшого так. Говорять, що мудра людина це дуже часто більше аніж звичайна бібліотека. А що ви взяли цікаво від таких особистостей, як, припустимо, Кобзон, що ви взяли від такої людини, як Олександр Розенбаум? Можете сказати от, в двох словах: як і як журналіст, і як е, досвідчена людина? Знаєте, коли е, ми йдемо з Кобзоном е, за лаштунками десь в Палаці України, і підходить до нього. Хлопчик якийсь з глибокого села, не дуже гарно одягнений. Йому 17 років. І він каже, Йосип Давидович, можна для сільської газети інтерв'ю. Кобзон завжди завжди зупиняється. І протягом 15, 15 чи 20 хвилин дає йому інтерв'ю. Одного разу йому кажу: слухайте, навіщо це треба? Ну треба нам їхати вже до ресторану обідати. Ви себе погано почуваєте. Ти що? Він же приїхав з якогось села, він же хоче в мене. Як я можу пройти повз нього? І я розумію, що крім Кобзона, більше так ніхто не зробить. Я уявляю собі, що б зробила Алла Пугачова, де до неї ні ніхто й не підійде, тому що неможливо підійти стільки охорони. Це урок. Урок. Розенбам. В моєму житті це справжній чоловік, це людина, яку поцілував Господь. У нього бувають такі строфи, які незрозуміло звідки з'являються. І я йому колись кажу: слухайте, ну от ви написали пісню в Афганістані, в чорному тюльпані, з водкою в стакані». Як це можливо було? Ну, це дуже просто. Він каже. Ми летіли, говорить, в Афганістані, в чорному тюльпані, з водкою в кармані. Ми молча пливем над землей. А що це все є? Дуже часто ви ставите гострі запитання своїм не просто знайомим, а друзям. І я бачу, що ваші друзі в кадрі почуваються не дуже комфортно. Інколи таке буває. Розумієте, е якщо ти робиш якусь справу... Ти повинна робити її так, щоб було цікаво і тобі, і тим, хто результати цієї справи бачить. Я не можу, коли розмовляю з людиною, розмовляти ні про що. Я повинен брати такі теми, які хвилюють мене передусім. А якщо вони хвилюють мене, мене вони будуть хвилювати і тих, хто буде дивитися цю програму чи читати це інтерв'ю. Тому бувають моменти, коли. Або я просто кажу тим, в кого беру інтерв'ю, що ви можете не відповідати на це запитання, але зрозуміти мене як людину, як журналіста, я просто повинен його поставити і ставлю це запитання. І бувають різні, звичайно, реакції, бо люди різні, і це нормально. Я взагалі дуже толерантна людина, і я е, філософськи ставлюся до різних проявів особистостей. А чим більше людина особистість, ті, тим вона. Е, Така непроста, ви знаєте, трапляються серед моїх співрозмовників і люди е, такі божевільні, і трохи, і не трохи. Бувають сильно божевільні, генії божевільні. І таке буває. Можете назвати когось? Ну це не етично. Чи спостерігали ви? Є якась технологія, як стати видатною людиною? Бо це в саме серце нашої програми досягти мети. От якщо нас дивляться молоді люди, перше гени. Нікуди без генетики не підеш. Гени перше. Друге розуміння а, того, що ти потрібен в житті робити. Третє чітка організація справи. Четверте талант. Ну, може, і другий талант. Ну, це гени. П'яте. Робота. Ти повинен працювати як ВІЛ. А, ну і а, напевне. Треба мати широке серце і любов. Любов до свого е, роду занять, до е, своєї творчості, до інших людей, бо без любові до інших людей нічого не, не досягти. Ну, це майже все. Випадок грає якусь роль? Дуже велику. Кажу чесно, дуже велику. Але в мене є така думка, що е, випадок є частиною закономірності. Він не трапляється з ким попало. Ваше побажання глядачам, що треба робити, для того щоб досягти будь-якої своєї мети, я можу побажати усім глядачам нашої програми одного самовдосконалення і розуміння, того, що ми ще дуже мало знаємо, мало вміємо, і для того, щоб щось на цій землі зробити, треба дуже багато працювати.